Від початку дві тисячі двадцять третього року до двадцять четвертого липня усі сервісні центри ем ве ес в Україні, які надають послуги, видали понад двісті тисяч посвідчень водія вперше. Про це повідомили у прес-службі Головного сервісного центру ем ве ес. Сервісні центри провели понад чотириста сімдесят три тисячі теоретичних іспитів та майже чотириста вісімдесят шість тисяч практичних іспитів. Безпека на дорогах життєво важлива, зазначають фахівці. Саме для того, щоб процеси складання іспитів у сервісних центрах ем ве ес були прозорими, однаковими і максимально схожими на такі ж процеси складання іспитів у всій Європі, розпочато проєкт із оптимізації екзаменаційної діяльності для отримання права керувати транспортними засобами. Нагадаємо, в рамках проєкту прозорих іспитів під час теоретичного та практичного складання поки для легкових автомобілів категорії Б перебіг екзаменів фіксується за допомогою аудіо та відеопристроїв. Таким чином, кандидати у водії отримують більше інструментів для оскарження результатів іспиту, якщо це потрібно, а екзаменатори мають запис із різних ракурсів усього, що відбувалось в салоні транспортного засобу під час іспиту. Першими у проєкті із забезпечення прозорих умов складання іспитів були Київська, Львівська, Вінницька та Одеська області. А від третього серпня прозорі іспити будуть у Сумській, Рівненській, Житомирській та Кіровоградській областях.